Сьогоднішній випуск проекту «ТОП-СПОРТ» розпочинаємо із продовження підбиття спортивних підсумків 2024 року для Горішніх Плавнів. Згадуємо головні події літа минулого року. Найбільшим досягненням не тільки літніх подій, а й усього 2024 року стала срібна медаль Олімпіади у Парижі, яку здобула веслувальниця із Горішніх Плавнів Людмила Лузан. Каноїстка клубу «Гірник» разом зі своєю партнеркою Анастасією Рибачок із Житомирської області фінішували другими у фіналі каное двійки на дистанції 500 метрів. Байдарочники із Горішніх Плавнів Олег Кухарик та Ігор Трунов стали четвертими у командній байдарці четвірці. Ще один веслувальник із Горішніх Плавнів, каноїст Павло Алтухов, зупинився у чвертьфіналі. Максим Городинець у стрільбі із швидкісного пістолета зумів увійти до десятки найкращих стрільців планети і показав підсумковий восьмий результат. Володарка вже трьох олімпійських медалей Людмила Лузан своє перше інтерв'ю після прибуття із Парижу дала телеканалу ГОК.
Хочу подякувати за таку велику підтримку шалену вболівальників, близьких людей, подякувати підтримку нашому меру Феррекспо, яка зробила для нас дуже багато, щоб наш клуб існував, щоб наші спортсмени приймали участь в Олімпійських іграх. Я вважаю, що дуже гарний результат. 5 спортсменів з Горішніх Плавнів прийняли участь в Олімпійських іграх. І хочу подякувати Константину Живаго і взагалі всім причетним до того, щоб наш клуб існував, щоб були результати. І я щаслива, що срібна медаль їде в Горішні Плавні. Трішки видихла, але ще до кінця не усвідомлюю, що Олімпійські ігри вже закінчились, дуже довго до цього йшли, і ці дні пролетіли як один. Тобто ми вже вдома, я не вірю, що це все закінчилось і закінчилось на гарній ноті, тому я щаслива. Думаю, що декілька днів треба це щоб усвідомити.
Під час урочистої зустрічі у Горішніх Плавнях Людмила Лузан разом з іншими олімпійцями отримала щирі привітання та грошові премії від міського голови Дмитра Бикова. Нагороджені преміями були й тренери спортсменів з Горішніх Плавнів, які взяли участь у Олімпіаді у Парижі. Наприкінці серпня до медалі Парижу веслувальниці клубу «Гірник» додалися ще дві нагороди чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное, який відбувся в Узбекистані. До свого олімпійського срібла Парижу Людмила Лузан додала золоту медаль у каное-одиночці, і це був четвертий титул чемпіонки світу. Своє перше у кар'єрі золото чемпіонату світу у байдарці-одиночці здобула Людмила Кукліновська. В угорському Сегеді параканоїст із Горішніх Плавнів Андрій Кривчун став срібним призером чемпіонату Європи.
У червні у Києві в Олімпійському домі вітання отримав чемпіон Європи зі стрільби кульової Максим Городинець, якого НОК України визнав найкращим спортсменом травня. Тренер Максима Владислав Григоренко став найкращим тренером травня. Сергій Непомнящих виборов три золоті медалі чемпіонату України з легкої атлетики серед спортсменів з інвалідністю. У Горішніх Плавнях відбулася традиційна дитяча велогонка, на старт якої вийшли півсотні дітей віком від 3 до 6 років. У ДЮФК «Гірник спорт» проведено дебютний турнір серед вихованок клубу. Змагання квартету команд присвятили до Дня захисту дітей. У Горішніх Плавнях відбувся відкритий чемпіонат міста з бадмінтону, який зібрав понад три десятки юнаків та дівчат віком не старше 16 років. Понад десяток заїздів відбулося на відкритому чемпіонаті міста з вітрильного спорту у Горішніх Плавнях, який тривав протягом 3 днів. Олексій Ціон та Тимур Підгорний стали бронзовими призерами у командному заліку серед юніорів на чемпіонаті Європи зі стрільби кульової у хорватському Осієку. Юнаки ДЮСШ номер 3 вікової категорії 13-14 років стали бронзовими призерами на чемпіонаті України з веслування на човнах класу «Дракон», який відбувся у Житомирі. В Умані у каное двійці на дистанції 500 метрів срібними призерами чемпіонату України серед спортшкіл стали Максим Онищенко та Роман Шустер. Анна Васильчук із клубу «Ферум Файт Клаб» стала першою на Полтавщині чемпіонкою Європи з греплінгу. Цього історичного успіху 19-річна вихованка тренера Володимира Шемарова здобула у Баку. Баскетбольний клуб «Ріко Локомотив» із Горішніх Плавнів став срібним призером чемпіонату Полтавщини серед чоловічих команд. У Горішніх Плавнях відбувся турнір з боксу у рамках комплексних змагань пам'яті почесного громадянина міста Володимира Мартиненка. Софія Михайлюк виборола срібну нагороду на відкритому літньому чемпіонаті України зі стрільби кульової. Майже чотири десятки медалей здобули у складі збірної України вихованці ДЮСШ номер 3 та спортсмени Драгонкому на чемпіонаті Європи з веслування на драконах у чеському Рачице. У липні у Горішніх Плавнях відбувся відкритий чемпіонат міста з пляжного волейболу. Переможців та призерів визначали протягом 3 днів у чотирьох вікових категоріях. Напередодні старту літніх Олімпійських ігор у Парижі у Горішніх Плавнях на території яхт-клубу урочисто підняли олімпійський прапор. В Умані відбулися заїзди веслувальників у рамках чемпіонату України, де понад два десятки медалей вибороли представники Горішніх Плавнів, які представляють веслувальний клуб «Гірник».
Юні веслувальники ДЮСШ номер 3 Владислав Байдак, Богдан Резніков, Роман Шустер і Максим Онищенко вибороли медалі першості України в Умані. Плавчиня Поліна Клеймьонова із Горішніх Плавнів виборола бронзову медаль на чемпіонаті України. Змагання відбувалося у Львові. Напередодні першого офіційного матчу нового сезону «Гірник Спорт» завершив підсилення команди й оголосив про підписання 9 новачків. Пізніше у матчі другого попереднього етапу «Гірник Спорт» зупинив боротьбу у VBET Кубку України, поступившись у Горішніх Плавнях представнику аматорського чемпіонату України Олімпії із Савинців із рахунком 2-4. У Києві Євгеній Павловський із Горішніх Плавнів виграв свій поєдинок серед професіоналів у рамках великого боксерського шоу «The Road to Victory». Спортсмен ДЮСШ номер 3 Богдан Резніков виборов срібну медаль у байдарці-одиночці на дистанції 500 метрів всеукраїнських змагань «Олімпійські надії». Вихованці відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 вибороли 9 медалей чемпіонату України серед спортсменів до 18 років, що проходив у Вінниці. В індивідуальному заліку чемпіонами стали Тимур Підгорний та Софія Михайлюк. Ще одне золото здобули дівчата у командному заліку стрільби з пневматичної гвинтівки з трьох положень. У серпні боксери ДЮСШ номер 1 здобули медалі всеукраїнського турніру серед молоді пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Руслана Оглу. Золото на рахунку Ангеліни Некрасової, Марини Шевченко та Каріни Звєрєвої. Срібну нагороду здобув Данило Перетокін. У Горішніх Плавнях відбувся турнір із настільного тенісу, присвячений Дню Незалежності України. На рахунку господарів змагання дві медалі – золота у Дмитра Юркова та бронзова у Валерія Наку. Срібним призером турніру став Юрій Прокопенко із села Кобелячок. У селі Пришиб відбувся турнір Кременчуцького району з мініфутболу серед юнаків 2012 року народження, присвячений пам'яті майора Національної гвардії України Ігоря Пугача. У Горішніх Плавнях відбувся благодійний турнір з паркового волейболу на піску серед аматорів, участь в якому взяли мешканці міста. Під час змагання на потреби ЗСУ було зібрано 6 тисяч гривень. У День Незалежності у Горішніх Плавнях дівчата фітнес-групи «Кенгу Джампс» провели святкове тренування, під час якого дотримувалися патріотичного синьо-жовтого дрес-коду. Минулого року у Горішніх Плавнях було проведено чимало турнірів та змагань. Для юних спортсменів та спортсменок це не тільки боротьба за призові місця, а й неймовірні враження та емоції. У цьому довелося переконатися під час проведення у жовтні 2024-го дебютного турніру з дзюдо Grizzly Open Cup.
Поява ще одного змагання у Горішніх Плавнях дозволила дітям із різних куточків України отримати ще більше позитивних емоцій на Полтавщині. На турнірі все почалося з приходу мультяшного героя Стіча.
Дуже сподобався. Так, дуже сподобався.
Що ви робили разом з ним?
Обнімали.
Як твої справи?
Все отлично.
Зважився, все там увійшов у вагу свою.
Так.
Ну розкажи, як тобі гість такий був?
Дуже подобалося.
Хто це був?
Це Стич.
Ти його знаєш, де ти його бачив раніше?
В мультиках. Займаюся дзюдо вже 5 років. Мені воно дуже подобається.
Як тобі розминка із Стічем? Що це за герой? Чи раніше бачив його?
Так, я раніше сюди їздив і раніше його бачив тут.
Як ти зараз відчуваєш себе перед змаганнями?
Кльово.
Добре. Розім'явся?
Так.
Як розминався? Які вправи робив?
Перекати, борцовський мост, броски на скорость.
Як будете виступати? Всіх сьогодні переборете?
Так. Так. Всіх переборемо.
Як вам розминка зі Стічем?
Нормально. Прикольно. Прикольно, смішно.
Що ви робили, розкажіть?
Танцювали.
Розминалися.
Як розім'ялися, що робили?
Нормально, у Чекомі отрабатували, бігали тут. І в кругу стояли.
Вже вигравали турніри?
Так. Так. Пробіжалися, розм'яли кисті, розм'яли туловище та ноги.
А що треба для гарної розминки?
Треба качати шию, ну, щоб коли падати було не боля. Треба качати кісті, щоб було укріплено. Все.
Як вам розминка зі Стічем?
<laughs> Нормально.
Весело, так?
Так.
Що це за герой? Де раніше бачили його?
Стіч. Стіч.
А де він був?
В мультику.
В мультику в Ютубі.
Дозвольте мені подякувати також від вашого імені, і я думаю, ви приєднаєтеся до мене, це нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість проводити ці змагання. Я хочу вам всім побажати мирного неба над головою і нехай переможе найсильніший. Гарного вам сьогоднішнього дня, гарного настрою. Пускай всі досягнення, які ви на сьогодні запланували, відбудуться. Всього вам найкращого. Дякую.
Учасникам всім бажаю натхнення, віри в себе, віри в власні сили та нехай переможе сильніший.
Після розминки зі Стічем та урочистого відкриття були поєдинки, боротьба за медалі та враження учасників від проведення спортивного свята для юнаків та дівчат у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів. Важкий був поєдинок за третє місце.
Ні, не дуже був важкий. Було нормально.
Раніше вигравала медалі, чи це перша твоя медаль?
Ні, раніше я теж вигравала. В мене вже 6 медалей, а буде 7.
О, добре. А скільки тобі років?
Мені 9 років.
А у дзюдо коли прийшла?
В 6 років.
Я могла бути першою, але так вийшло, що я стала третьою.
Чого не вистачило?
Ну, там просто я бросила тот прийом, який нельзя, і ось не можна, і все. І так вийшло. Я дуже гарні емоції отримую, тому що мені це подобається. Якщо на мене хтось нападе, я зможу не звати на допоможу, а сама за себе постояти. Мені дуже подобаються наші тренера Олександр Сергійович, Данил Віталійович і Глеб Денисович, і наш оператор Іра.
Турнір дуже класний. Мені сподобалось тим, що я поборовся дуже хорошо. Даже якщо я програв, то це не причина тому, щоб закінчувати з дзюдо.
А яке місце посів?
Друге місце.
Фінал важким був, чого не вистачило?
Так, фінал був важким, суперник був такий же, як я, і тому я на ошибках програв.
Що треба на таких турнірах, щоб гарно виступити?
Не волнуватися, <clears throat> не робити помилок, ну це як получиться. І ще завжди треба слухати тренера, що він каже, і ніколи не спішити нікуди.
А чим тобі дзюдо сподобалось, скільки ти вже займаєшся?
Займаюсь 5 років, мене провів татусь, і я така буду займатися. В мене було травма пальця, ушиб, і ще дуже багато там, ну, ще переломів не було, і це слава, ну це дуже добре. І ще, ну, це дуже класно заняття спортом, завжди можна за себе постояти, ну і за друзів.
А ти вже здобувала кубки, медалі на турнірах?
Да, в мене приблизно 22-23 медалі і 9 кубків.
23 медалі.
Ну, примерно так, я забула вже.
Скільки років тобі?
10.
А де ти здобувала? Де найбільш пам'ятна медаль?
Так, я тут більше всього займаюсь, ну, перші місця. Мій самий улюблений був турнір, це коли ми в Київ їздили. Я з хлопчиками боролась, але за дівчат мені дали перше місце і кубок гарний.
Мені сподобалося те, що... Та все тут сподобалося. Первые две схватки очень понравились, третья такое себе. Не очень, не собранный был. Ну, я первые две схватки выиграл, потом третью проиграл мальчику тоже из Днепра, и четвертую выиграв, та п'яту виграв, та шосту.
Як ви виступили, як провели поєдинки?
Першу схватку я виграв без яких-либо
Як ти виступив?
проблем. Всі схватки я йшов отлично, а потім на ошибке упал у своего противника и занял второе место.
Ну, назвіть ім'я, прізвище.
Беляев Максим.
Біляєв Максим.
Савченко Олександр. Голобоков Богдан. Басов Олександр. Турдиїв Матвій. Турдиїв Матвій.
Я займаюсь дзюдо Дніпр, вулиця Івана Мазепи. Мені подобається цей спорт дуже. Він дуже інтересний, дуже багато механік. Треба мати у IQ та силу.
Як виступив?
Я ще не виступав, зараз буду виступати у другому блоці.
Ще будеш, да?
Так.
Виступати. Як ім'я, прізвище?
Марат Шахбанов.
Коли відбулися фінали, своїх володарів знаходять кубки, медалі та грамоти. Для кожного, хто підіймався на п'єдестал пошани, ці миттєвості є незабутніми.
Перша схватка була, ну, не дуже складна. Зробив подсічку з внутрішню подсічку, виграв на іпон. Ну, хлопчик був маленький, низький. Другу схватку я програв ну, Глібу з Кременчуга Легіона. Третю я виграв Лоза Івану. І четвертую, ну, было не очень сложно, но постарался. И четвертую выиграл быстро и эффективно, красиво.
Чого не вистачило до фіналу дібратися і виграти там?
Професіоналізму трошки не хватило сили. Ну, і дуже швидко спихався.
Ну і ти відчув, да, що треба робити, щоб стати фіналістом і стати переможцем.
Так, тренер теж казав, що потрібно трішки фізухи понабирати, і буду всіх виігрувати.
Скільки років тобі?
11.
І дзюдо скільки займаєшся ти?
8 років.
Поділися враженнями, які відчуття, чи сподобався турнір, як виступили?
Так, дуже сподобався турнір та мабуть, все.
Ну, ти так бажав розповісти, розкажи про фінал, там, розкажи, що цікавого було, за рахунок чого переміг.
Ну, в фіналі я переміг, я удержав на іпон, а остальних всіх бросив.
Ну, які мрії тепер? Можеш стати чемпіоном України, світу?
Надіюсь, так.
Твої враження?
Дуже гарний. Я дуже достойно вийшов в фінал і зайняв перше місце.
Турнір був дуже яскравий, але мене трохи не дало сили, щоб пройти до фіналу, та трохи я не піднажав.
Ну, чого не вистачило?
Ну, сили, хоробрості, мабуть, професіоналізму, ну і тактики, мабуть.
Ну, будеш працювати і переможеш, так?
Так.
На дебютному турнірі з дзюдо Grizzly Open Cup була дуже висока конкуренція, тож залишати кубки та медалі у Горішніх Плавнях господарям змагань було непросто.
Дуже важко було виборювати, тому що насамперед багато учасників, і всі хлопці приїжджають вже підготовлені. Не було такого, що новачки там, хто тільки почав займатися, всі приїжджали вже досвідчені спортсмени, які виступали вже на всеукраїнських турнірах. Тому було досить важко виборювати медалі. Хотілося б подякувати перш за все нашим Збройним силам України, нашим воїнам, які боронять нашу землю, нас, завдяки яким ми маємо змогу сьогодні провести ці змагання. Також хотів би подякувати партнерам нашим, нашим спонсорам та всім тим людям, які долучилися до організації сьогоднішнього турніру.
Приніс чимало позитивних емоцій, визначив володарів яскравих кубків та медалей, а також подарував дітям приємний сюрприз у вигляді неочікуваного приходу мультяшного героя Стіча. Ось таким вийшов у жовтні 2024-го дебютний турнір Grizzly Open Cup, який тепер має підтвердити свій рівень вже у новому 2025 році.